Дебютний переможний асист в Англії від українця. Тренер Челсі не стримав критики після запитання журналістів про Михайла Мудрика. Сергій Ребров анонсував важливі зміни в складі збірної України з футболу. Шахтар дізнався імена майбутніх суперників по Лізі чемпіонів, а також за що одноклубники розкритикували зірку збірної України. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Оскільки трансферне вікно добігає свого кінця, то тут спостерігається активність. Черговий дивний розворіт в кар'єрі трапився у Жоао Кансело. Португалець 30 років став гравцем Аль-Хіляля. Сіті отримав за нього 25 мільйонів. На гравця вже чекає зіркова компанія з Неймара, Мітровича, Савіча, Малкома, Кулібалі, Невеша та Лодія. І цікаво, що Аль-Хіляля не просто найдорожчий склад ліги, а й вдвічі дорожчий, ніж у Аль-Іттіхада, який по цьому показнику другий. Манор Соломон виявився непотрібним Тоттенгему. Шпори активно попрацювали в міжсезоння, тому півзахиснику не знайшлося місця на наступний сезон. Манора віддали на один рік в оренду Лідсу. Через важку травму у Соломона лише 6 матчів за Тоттенгем, але і в них він встиг тоді віддати 2 асисти. Ліверпуль в останній момент перехопив у Барселони К'єзу. Каталонці вже вкотре прогоріли через проблеми з фінансовим ферплей і заявкою на сезон. Що цікаво, загальна вартість Федеріко складе і взагалі всього 13 мільйонів євро, що набагато менше того, в скільки його оцінює Трансфермаркт, і навіть менше останньої пропозиції Барселони. Цікавий факт: Роберто Ді Дзербі покинув Брайтона через слабку активність на трансферному ринку. І ось влітку чайки презентують вже 9-го новачка, а їх загальні витрати перевищили 230 мільйонів євро. Тепер їх склад поповнив зірка збірної Туреччини та лідер Фенербахче Ферді Кадіоглу, за яким полювали деякі з топ-клубів Європи. Грає футболіст на лівому фланзі захисту, йому 24 роки. Мілан рятує Артема Довбика, адже клуб домовився з Ромою по обміну Темі Абрахама на Салемакерса, який, якщо б Артем продовжив в тому ж дусі, неодмінно б отримав свій шанс і в Ромі. Вовки також отримають зверху ще 10 мільйонів євро. Це, напевно, влаштує одночасно всі сторони. Байер зробив ротацію в центрі захисту. З ПСЖ в Бундеслігу повертається Норді Мукієле, який ідеально підходить для тактики в три центральних захисники. А ось місце для француза звільнив Одіон Косуну, який за минулий рік вийшов на топ-рівень, а його трансферна вартість виросла до 35 мільйонів євро. Але йому все одно чогось трохи не вистачало для стартового склада, тому для подальшого прогресу його віддали набиратися досвіду в серії А.
Аталанта після того, як відпустила Мусо в Атлетіко, забрала собі Руї Патрісіо, котрий влітку покинув Рому у статусі вільного агента. Португальцю вже 36 років. Один з головних німецьких талантів Юсуф Мококо все ж таки поїхав в Лігу 1. Але не в Марсель, як очікували спочатку, а до Ніци. Французи орендували форварда на один сезон. Минулий рік для гравця пройшов не досить вдало. А ще й після трансферу Гірасі було зрозуміло, що ігрового часу буде мінімально. Для його розвитку зараз Ніцца дійсно буде краще. Кепа Аррісабалага вже втретє в кар'єрі буде грати в одній команді з українцем. До цього були Мудрик та Лунін, а зараз настала черга Забарного. Борнмут орендував іспанця на одну з найбільш проблемних своїх позицій. Тепер подивимось, як себе зарекомендує там найдорожчий голкіпер світу. А ось кіпер Ювентуса Войцех Щесни оголосив про завершення кар'єри, що насправді дещо неочікувано, адже воротарю лише 34 роки, а в його послуги були зацікавлені саудівські клуби. Останні 7 років він грав за Юве, до цього були Рома та Арсенал. В складі національної збірної Польщі він відіграв на 4 чемпіонатах Європи та 2 чемпіонатах світу. Здається, лояльність до Михайла Мудрика в Челсі майже на нулі. Футболісту знову дісталося від Енцо Марески. Журналісти вчергове підняли тему ранньої заміни українця в матчі з Вулвс. Тренер на це відповів наступне. Я розмовляв з Мішою на початку сезону протягом 2 місяців. У нас було 5 чи 6 індивідуальних бесід, але після Вулверхемптона ми не розмовляли. Мудрик дуже розумний і сам може зрозуміти причину, чому його замінили. Це була просто спроба щось змінити і нічого більше. Я сам був гравцем 20 років. Ви дуже добре знаєте, коли тренер змінює вас, чому він так робить. Це тому, що, напевне, у вас не все йде добре, сказав в інтерв'ю Мареска. Чергова результативна дія в Англії на рахунку Тимура Тутєрова. І знову після виходу на заміну. Цього разу українець віддав переможний асист в матчі молодіжок Сандерленда та Мідлсбро. Шахтар нарешті дізнався своїх суперників по Лізі чемпіонів. Список тут не найбільш приємний. Баварія, Борусія, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, ПСВ, Брест та Болонья. А я нагадаю, що буде проведено лише по одному матчу з кожним. 4 матчі восени та 4 взимку. За підсумками всіх турів все буде зведено в єдину турнірну таблицю з 36 командами. Для продовження участі в раунді плей-офф достатньо посісти місця з 1 по 24 сходинку.
Сергій Ребров оголосив заявку збірної України на матчі Ліги націй проти Чехії та Албанії. Тут підтвердились мої інсайди, які я давав ще тиждень тому. Свій дебютний виклик отримав Владислав Кабаєв, а Денис Попов та Олександр Піхальонок повернулися в розташування збірної після чималої перерви. З менш цікавого, але все одно важливого, виділю, що Віталій Миколенко номінально єдиний лівий захисник у списку, якщо, звичайно, не рахувати Зінченка або того ж Матвієнка. В іншому ж заявка відповідає тому, що ми бачили на Євро. В резервному списку знаходяться про всяк випадок Різник, Михайліченко, Сваток, Буяльський, Зубков та Сікан. Під минулим відео небагатьом вдалося правильно визначити Алекса Тейшеру як єдиного члена топ-10 кращих бомбардирів в історії Шахтаря зі списку Марлос, Тайсон, Гладкий та Тейшера. Бразилець хоч і був в складі гірників недовго, але встиг наколотити 89 голів. Тепер запитання таке. Хто з цих гравців національної збірної України забив за неї більше голів? Циганков, Селезньов, Довбик чи Воронін? Пишіть свою версію в коментарях під цим випуском. Не найбільш приємне визнання в Дженоа отримав Руслан Маліновський. У футболістів «Грифонів» провели опитування на тему, у кого з одноклубників найгірший музичний смак в роздягальні. І ось що вони сказали.
Matturro.
Ruslan.
Malinovskyi.
Coni. Malinovskyi.
Malinovskyi.
Yo soy bien. Yo reggaetón.
Muito bem. Muito bem.
Malinovskyi para mí.
Matturro.
Matturro. Tutti. Malinovskyi, Malinovskyi è imbarazzante. Andate in palestra.
Vitti maybe?
Chi ascolta musica? Malinovskyi.
Malinovskyi, Malinovskyi, Malinovskyi. 100% Malinovskyi. Malinovskyi.
Maturo. Maturo. Aaron Martinez.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.